Непоширені авто, які варто купувати. Це відео для тих, хто не хоче бути такими, як всі. Кому вже в горлі стоїть, що кожна друга машина – це Шкода, Volkswagen, Шкода, Volkswagen. Тим, кому фраза «в кума була, в брата і в свата, і я куплю» зовсім не близька. Якщо ви не хочете бути такими, як всі, якщо ви хочете, щоб ваша машина відрізнялася від інших, це відео для вас. В цьому відео будуть три варіанти легкових авто і три кросовери. За традицією поставте лайк цьому відео, підписку на канал, і ми починаємо. Одразу кажу, що бюджети будуть різні, що підійшло багатьом. Якщо ваш бюджет біля шести тисяч доларів і ви хочете надійну машину, але водночас, щоб вона не була дуже заїжджена, є варіант. Мова йде про Mitsubishi Galant восьмого покоління. Так, я не скажу, що на цю машину будуть всі обертати голову і ламати шию, але погодьтеся, в неї є якийсь свій шарм, в неї є якась своя енергетика. По факту ці Mitsubishi були створені на американський ринок. Це є великий, комфортний, вмісткий седан. Водночас він має досить міцний, надійний і перевірений бензиновий двигун два і чотири. Це звичайний атмосферний, класичний, без турбін, і при бажанні ви на нього можете легесенько поставити газ. І думаю, що якщо ви катаєтесь немало, все-таки газ вам прийдеться ставити. Адже в поєднанні з цим класним двигуном йде не менш класна, а то і більш ресурсна чотирьохступенева, стара, класична коробка передач. Ці автоматичні коробки, а саме такими оснащувався Галант восьмого покоління, вийшли по-справжньому надійними і мега витривалими. Але за рахунок чотирьох передач і старої конструкції вона геть не економна. Але якщо поставити газ, витрата вже буде приємніша. А в ідеалі вже купити, щоб вона вже була з газом. Витривала і комфортна підвіска, багато місця в салоні, і машина підійде для тих, хто цінує і комфорт, і надійність. І погодьтесь, таких машин геть небагато. Попереду в цьому відео буде ще багато автомобілів, які можна придбати, але їхню історію потрібно як слід перевірити. Тому ви можете перевірити авто, яке вас цікавить, на CarVertical. Там ви знайдете інформацію про автомобілі тридцяти країн світу. Історія з пробігом, чи не була вона в Д Т П. Якщо була, то ймовірно будуть і фотографії. Чи не використовувалась вона в таксі, чи не була в стихійних лихах, звідки була пригнана тощо. А якщо ви не знайдете жодної інформації, то вони повернуть вам витрачені кредити. А як перевірити історію авто? Все просто: вводьте в пошуку ВІН-код автомобіля, який вас цікавить, і не забувайте про мій промокод topavto, який дасть вам знижку двадцять відсотків. І звісно, посилання на CarVertical залишаю в описі під цим відео. П'яте місце займає авто, на яке потрібно мати бюджет від восьми тисяч доларів мінімум. І коли я вперше купив собі авто цієї марки, я так побоювався, тому бюджет був якраз біля восьми тисяч. Я говорю про Volvo ес вісімдесят третього покоління. Це також досить великий, комфортний і якісний седан зі стійким кузовом до корозії, з класно зібраним салоном, який має прекрасні матеріали. Чому ж я купив Volvo і досі так до нього прикипів? Тому що в нас, особливо на Західній Україні, одні Шкоди, Volkswagen, Audi, все.
Більше машин немає, де-не-де японці їздять. І коли я вперше купив собі Volvo, я зрозумів, що вона нічим не поступається німецькій трійці, а де-не-де навіть її обходить. Що ж вже говорити за Volkswagen і Шкоди. Основна фішка в тому, що ви можете купити ці авто що з бензиновими, що з дизельними двигунами, і ті, і інші будуть досить надійні. Особисто я радив би брати ес вісімдесят або з двигуном два і п'ять турбо, або з будь-яким дизелем. Автомати класичні Aisin, двигуни надійні, кузова стійкі і машини комфортні. Про вартість обслуговування не вірте, це міф перевірено вже мною особисто тисячі разів. Четверте місце займає автомобіль, на який треба вже бюджет від дванадцяти тисяч доларів. Багато хто здивується побачити його в цьому рейтингу, але він тут точно має своє місце. Мова йде про Jaguar ікс еф першого покоління з двигуном два і два дизель на автоматі. Так сказав, ніби вони на механіці існують. Чи існують? Я скажу так, я довгий час придивлявся собі таке авто, і вже в моменті відносно недавно я був буквально на стілечки, щоб його придбати. Єдине, що мене зупинило, це його невисокий кліренс і недостатня практичність. Я люблю поїхати на рибу, в село і так далі. Вона не для цього. Але не всім потрібна така практичність. Давайте по порядку. Почнемо з двигуна. Надійний два і два дизель з ресурсом понад триста п'ятдесят тисяч. Це є по факту старий фордівський двигун, який вмонтували Jaguar. Вони говорять, що вони його переробили під себе, але м-м. Це є класичний двигун зі звичайною нормальною турбіною, просто нормальний дизель. В поєднанні з ним йде восьмиступенева автоматична коробка від компанії зет еф. Для розуміння, це ті самі коробки, які ставляться у бі ем ве. Якщо цю коробку вчасно обслуговувати або завчасно, наприклад, раз в тридцять тисяч, то вона бігає довго. Так, підвіска не є дешева, але я би не сказав, що вона там мега дорога. Вона на рівні бі ем ве п'ятої серії чи Audi а шість в кузові це сім. Так, всередині попахує Фордом. Ті самі кнопочки, ті самі звуки і по факту та сама електрика, камери заднього огляду і ті самі болячки. Але в бюджеті до дванадцяти-тринадцяти тисяч ви отримаєте машину, яка виглядає на всі двадцять. Попри те, вона реально надійна. Якщо ви хочете відрізнятися від інших, купити собі машину, яка не має бути дуже практичною, як в моєму випадку, це варіант просто чудовий. Я не хочу вас намовляти купувати це авто і так далі, але просто уявіть, вдумайтеся, біля дванадцяти-дванадцяти з половиною тисяч можна такий Ягуар знайти. дванадцять з половиною, а тепер просто по щелчку пальців. Ось це теж коштує дванадцять тисяч. І ось це теж коштує дванадцять тисяч. А тепер ще раз. Ягуар. Відчуваєте різницю? Якщо ви готові переплачувати за обслуговування, але у вас буде шалений комфорт і машина, яка виглядає на всі двадцять, Ягуарчик варіант суперовий.
А тепер трійка лідерів, і її займають саме три кросовери. Третє місце займають одразу два кросовери, які я вирішив поставити на одному місці, оскільки це по факту брати. Я їх сюди поставив не тому, що ви будете привертати на них шалену увагу. Ні, це просто надійні машини, на яких багато хто чомусь не звертає увагу і боїться їх. Я говорю про Citroen C-Crosser і Peugeot чотири тисячі сім. Це є два брати, зроблені на одній платформі разом із Outlander ікс ел. Але Outlander ікс ел це є дуже поширена машина, проте C-Crosser і чотири тисячі сьомий Пижик не такі. Давайте розберемося. Якщо їх брати, однозначно два і два дизель. Ресурс понад чотириста тисяч, двигун простий, не дуже дорогий в ремонті порівняно з іншими дизелями і надійний, тяговитий, відносно економічний. Зарекомендував себе вже вірою і правдою прослуживший. В поєднанні з ним йде дві варіації: або автомат класичний п'ятиступеневий, або звичайна механіка. Машини схожі на Outlander, особливо формою, але вони трішки їх видозмінили. Чуть-чуть задня оптика, задня частина і, звісно, передня повністю інша. Кожному на свій смак і запах, але я веду до того, що ці машини в хорошому стані можна купити до дев'яти тисяч доларів, і вони будуть не на колінах. Ну, якщо ми говоримо про механіку, то до дев'яти буде варіантів маса. Старатись навіть не потрібно буде. Плюс хороші комплектації, економний і надійний дизель, а якщо що було максимально просто і надійно, ще й на механіці собі взяти і кататися. Друге місце займає машина, яка стала для мене справжнім відкриттям. Щоб її придбати, треба мати бюджет отак твердо чотирнадцять тисяч. Можна мати і тринадцять, але бажано з запасом, щоб для себе обслужити і так далі. Мова йде про автомобіль від компанії Ford, а саме Ford Flex. Я думаю, тут є немало людей, які побачили це авто вперше, і тут немає нічого дивного, адже авто не дуже поширене. Проте по факту за свої гроші це топовий варіант. Просто вдумайтесь, який автомобіль чотирнадцятих-п'ятнадцятих років на класичному автоматі з надійним двигуном таких розмірів ви можете взяти до чотирнадцяти тисяч. Там є різні види двигунів, але я раджу брати саме з двигуном три і п'ять, але не EcoBoost, звичайний атмосферник. В парі з ним йде класичний автомат, який вийшов досить надійний. І це все завдяки тому, що він має прекрасну систему охолодження. Величезні радіатори коробки, які стоять на таких місцях, де дуже класно потрапляє повітря і охолоджує коробку. Велике сімейне авто або для тих, хто такий великий за розміром і хоче собі таку ж машину, і щоб не бути як всі. Машина має надійну ходову частину, реально міцну, і по наших дорогах вона їздить довго. Плюс надійний атмосферний бензиновий двигун три і п'ять в поєднанні з надійним класичним автоматом. Що ще потрібно за такі-то гроші? Ну і тут ми добрались до першого місця. На цей кросовер вже бюджет потрібно мати трішки більший, а саме від вісімнадцяти тисяч доларів і до двадцяти. В принципі, я думаю, варіантів там буде немало.
І можна буде щось обрати. За останній час в моїх топах дуже багато фігурує Mazda. Це ікс п'ять, шістірка, трійка, але тут будуть не вони. Мова йде про Mazda C X дев'ять. Ви собі навіть не уявляєте, наскільки ця машина недооцінена. Її можна взяти в бюджеті вісімнадцять двадцять, а я думаю, що все-таки можна навіть біля вісімнадцяти. По-перше, вона не є маленька. Ось такі в неї габарити. По-друге, двигун. Ви думаєте, там два і п'ять, Skyactiv, звичайний. Ні. На Mazda C X дев'ять ставиться Skyactiv двигун, і так, там об'єм два і п'ять, але це вже не той атмосферник, який ставили раніше. Наприклад, на шестірки чи C X п'ять. Це є два і п'ять Skyactiv турбовий бензиновий двигун. Він має близько двохсот п'ятдесяти кінських сил і прекрасну динаміку, як для машини, яка важить майже дві тонни. А тепер вдумайтесь про витрату палива. Звісно, там не буде мега економних цифр, але вдумайтеся. На класичному автоматі машина, автомат, який має шість передач, вага машини дві тонни, двигун двісті п'ятдесят кінських сил, витрата палива, траса в районі вісім десяти, знов ж таки, залежно від їзди, місто дванадцять чотирнадцять влітку і тринадцять п'ятнадцять взимку. Я говорю про місто Львів з величезними, можна сказати, цілодобовими заторами. Ви просто порівняйте, скільки споживають конкуренти цієї машини, які так само важать і так само такі великі. Вона має досить якісний салон. На ній, на диво, присутня непогана шумоізоляція, як для японської машини. Витривала ходова частина і, головне, сам двигун два і п'ять Skyactiv Turbo по факту не має критичних нарікань чи дефектів. По ньому вже неодноразово робили величезні огляди і не виявили ніяких критичних нарікань, які зможуть пошкодити його ресурс, точніше зменшити його ресурс. Чесно, якби я стільки не їздив по місту, якби я не їздив щодня для людей, шукаючи машини і виїжджаючи понад три тисячі кілометрів на місяць, я вам чесно кажу, я би її придбав. Дизайн, як на мене, просто цукерка. Я сподіваюся, що це відео було вам цікаве. Підтримайте це відео лайком і пишіть в коменти, на які теми ви би хотіли побачити наступні відео. Всім па-па!